Представьте з того. Це ж чайка. А, то, то я з тобою клоуном знайомий. Далі ага. ти. Ага, а чого в мене обзагалтей? Бо клоун взагалі. Тебе доказати хто ти? — Ну. Ти клоун. І твоя вся контора клоунська, і твій начальник алкоголіка боссаний. П'яница. Слава Україні! Кончений п'яниця алкоголіка, боссона. Кончений при <рисот> посадову особу? Ти яка то посадова особа? То сепаратист. Киво, Ста, Галимий при чому сепаратист. Що <рисот> ну, підійшов гну. Сюда? Вообще, які у вас полномочия є? <рисот> у вас полномочия взагалі. Що ви тікаєте, алло, клоуни? Стояночка. Що ви тікаєте? Клоунада, Галіма. Чого ви тікаєте, клоуни? Овці тупорелі. Гандони кончені, блядь. Улибається дебил, блядь. Чого ти улибаєшся, придорок? Оце дебільо, блядь, працює в війська матіця. Кончилигиці. Чи машину переверни, дебило кусок. Тікають, даже двері не позакривали. Кончити, блядь. Кабели кончені. Так, нарід продовження теми незаконних діяй ТЦК. Колишні військомати. Чомусь вони себе далі називають військоматами і привласнюють собі повномочі. Це ми пишемо заяву у Вижницькому військову на військомат. Колишній ТЦК пишемо Вижницький відділ поліції. О, поліція працює, хоч іноді заставляє поліцію працювати. Пан слідчий, скажіть, що це таке стаття 353 людям? Та пишу заяву. Так скажіть щось людям. Що Виженська поліція що зробить, хай люди порадуються. Чого? Коротше, я розкажу, це привласнення собі владних повноважень і ТД, і ТП. Ось то, що роблять працівники ТЦК. Вони на це не мають права. Вони сьогодні також неділя. І... У них нема не ни супроводних документів, нічого. Вони просто втекли від мене. Ну, коротше, пишу одній безтолковій організації на другу безтолкову організацію. Ну, як завжди. Потім я вам ще це все прокоментую. Слава нації на Дмитро Каланча. Продовження теми з цими клоунами з ТЦК, колишній військомат. Значить, перше, на що хочу звернути вашу увагу. Ви бачите, які бугаї ходять, роздають повістки, вони в повному мундіруванні, вони на хороших автомобілях, вони всі з айфонами, ну, мажорчики такі собі. Тепер у мене питання. Чому у військкоматі не працюють жінки? Чому у військоматі не працюють інваліди? От я є інвалідом третьої групи, у мене у військовому квитку записана військова спеціальність, спеціальність діловод. Чому не працюють у військкоматах інваліди, жінки? Вони що не можуть роздавати повістки і так далі? Ну, натомість, ви бачите, у нас в військоматах працюють одні бугаї, вони їздять цілим бусом і тікають від мене. Далі, взагалі, з приводу ТЦК колишнього військомату, військомат, по-моєму, припинив військомати припинили існування у 2007 році. Натомість склади на їхні місце були створені ТЦК, територіальні центри, комплектації там і так далі. Ну Це є приватна рейтинг, рекрутингова компанія, яка займається е, підбіром кандерів на контракт. І ці клоуни, які до мене підійшли, ви бачили, вони представили з працівниками військкомату. Тобто це є стаття 353, привласнення собі повноважень. Що вони роблять? Це неділя. Вони бігають тупо за людьми. Розумієте? І ці бугаї не йдуть воювати. Вони тут в тилу получають дуже хорошу зарплатню і хабарі. Далі інсайдерська інформація. По Вижницькому району, це Путильський район, також туди входить. Щоб отримати відсрочку на місяць, це треба дати 15 тисяч гривень. Це мажори е дають хабаря 15 тисяч гривень для того, щоб їх місяць не чіпали. Ну, Натомість ви бачите, інвалідів беруть, і так далі, всіх, кого зловять. З приводу Генералісимуса Асачука, який у нас був головою Чернівецької ОВА, якого звільнили, то на його місце прийшов собі такий Запаранюк. Я особливої різниці не бачу. Що при Сочуку був безлад Бардак? Що зараз безлад Бардак ще так більше? Ну, У нас у владі, як правило, одне гівно міняють на друге гівно. Далі, з приводу цього персонажа і це керівника центру комплектації Вижницького району, колишнього військомацего дичини Колісніченка. Чому я його називаю Поца Хто був у Вижниці, бачив, де знаходиться військкомат, там напроти є виконавча служба, Ракс, там, по-моєму, багато всіх завідійні. Ця дичина є заповнений алкоголік Колісніченко. Він до того вже дійшло, що він в білий день це в 12, в, в, о першій годині дня в 13.00. Там стоять люди, жінки на вулиці. Він, там е, є такий дуб великий по центру. От він виходить, витягує член половий орган і при всіх справляє свою нужду в білий день під той дуб. Ну, це, звісно, на п'яну голову. Тому я його називаю поцам. Просто то немає як засняти, бо він там себе окружив з усіх сторон, щоб там, не дай Боже, його не сняли, Засняли, як він п'яний, там лазить і валяється. І взагалі. З приводу цього Колісниченка. Це є такий невихований бекс з Харківської області. Така дичина сміття таке, знаєте? П'інчуга запойна, Фрист Заробітчанин, який прийшов сюди. І не раз була ситуація, що він там кричав: Я вам коленні чашечки попрострілював, він по-маскальськи говорив. Бо я був сам свідком цього, лише я не встиг це все зафільмувати. Нарід, цікавитись чимось, чим, ще раз вам кажу: знайте свої права і обов'язки, щоб ви могли давати відпір таким клоунам і дебілам, як Колісніченко. То, що він розповідає там, где був у 2014 році на п'яну голову, це ще я виясню, чи він брав участь в атомі, яке він має відношення до того і так далі. В розвідці він служив. Це є ніхто, це є пусте місце. Просто п'яниця алкоголік, бик з якогось колгоспу з Харківської області. Все на все. Ну, нам дають все це сміття сюди, щоб воно тут руководило. І ще раз кажу, нарід. Це є знищення нас, Западенців, це є етногеноцид. Почуйте мене всі? Це є етногеноцид. Ще слідкуйте за моїми випусками, буде дуже багато що цікавого. Люди вже готові говорити, їм немає що втрачати. Це з приводу роти охорони військомату, що там відбулося. Ну, я не буду наперед забігати, все розказувати, ви почуєте це все, люди самі розкажуть все. Слідкуйте за нашими випусками і що ще хотів сказати. Як оказується, чому вони так виписують ці всі повістки? Вони ще окремо отримують повістки за премії за роздані повістки. Ще раз сам кажу, Нарід, це є етногеноцид. Подивіться, що робиться. Як у неділю окружають церкви, по суботам окружають базари, роздають повістки. Цієї суботи це відбулося у Хотині, відбулося у Вашківцях Чернівецької області. І відбулося в неділю коло церкви Колопутили. Їх там було більше ста чоловік. Чомусь, коли я є у вижниці, ці всі чорти по норам. От у мене було одно судове засідання, я був у вижниці. Ми були з моїм колегою, товаришем, журналістом ходили по вижниці, ми їх нікого не бачили. У нас було по два телефони заряджених, ми хотіли з ними поспілкуватися з приводу їхніх повноважень і юридичної сили їхньої роботи. Розумієте? Ну, чомусь всі меші по норам. Так само 4 числа у мене було судове засідання, опять всі меші по норам. Нарід, будьте свідомі, я вам ще раз кажу: почуйте мене цей етногеноцид проти нас, Западенців. Разом до перемоги, все буде Україна. І дає це фото цього чорта Колісниченка, щоб ви знали, хто це. Слава Україні!